Коли молода дружина Юлія відчинила двері після лікарняної палати, вона й гадки не мала, що знайде за порогом зраду. Улюблений кіт зник, а свекруха та чоловік нервово відводили очі. Що може зруйнувати шлюб швидше за непорозуміння? Зрада довіри, замаскована під турботу. Чому Левко став точкою кипіння для нової родини? Чи зможе Юлія пробачити чоловіка, який поставив маму вище за неї? І чи повернеться кіт, який став невидимою лінією між любов'ю і зрадою? Сімейні таємниці, дрібні маніпуляції та справжня ціна вірності. Іноді, щоб знайти правду, доводиться втратити всіх. Одразу після весілля сина свекруха напросилася в гості. До цього часу вона рідко відвідувала молодят у їхній орендованій квартирі. Там, як вона казала, і розвернутися немає де. Але тепер, коли Юля та Тарас переїхали до просторої квартири Юлії, відремонтованої з її ініціативи та за її кошти, Ірина Михайлівна дуже прагнула подивитися, в яких умовах тепер живе її син. Ірина Михайлівна, переступивши поріг квартири, не могла стримати свого захоплення. Її очі бігали від однієї деталі до іншої. От молодець Юлія, всього двадцять дев'ять років, а вже має і квартиру, і стабільну роботу, подумала свекруха, хоча на словах ніяк не показувала, що вона вражена. Тарас, її син, не мав таких досягнень. Після університету він влаштувався до будівельної фірми, де зарплата була скромною, а колектив не дуже дружнім. Він не раз задумувався про зміну роботи, але Юлія підтримала його, пояснивши, що спочатку варто набути досвіду, а не кидатися з однієї фірми до іншої. Коли ремонт у квартирі Юлії завершився, Ірина Михайлівна вперше завітала до них. Увійшовши, вона застигла з відкритим ротом. Сучасний дизайн, стильні меблі, найновіша техніка, навіть робот-пилосос – усе це було для неї чимось майже космічним. «Тарасе, тримайся за дружину, не будь дурним», – прошепотіла вона синові, думаючи, що Юлія цього не почує. Свекруха не переставала дивуватися. «Юлю, а як це так все вийшло в тебе? Мабуть, батьки допомогли?» Юлія, усміхаючись, пояснила, що працює в стабільній компанії вже кілька років і самостійно накопичила на ремонт. Проте Ірина Михайлівна не надто вірила цим словам.
Ну, звісно, ти молодець, але батьки, мабуть, все-таки допомогли?
Без підтримки зараз важко молодим, наполягала вона. Юлія помітно напружилась, але стримала себе, не бажаючи псувати стосунки з новою родичкою. Несподівано увага Ірини Михайлівни переключилася на великого кота, який гуляв коридором. Це був кіт на ім'я Левко, гордість і улюбленець Юлії.
Боже, який красень! Скільки ж коштує така порода? Це ж, мабуть, дуже дорого? З подивом вигукнула свекруха. Юлія з посмішкою відповіла. Левко не така вже й розкіш, ми його придбали в знайомих, але він справжній член нашої сім'ї. Ірина Михайлівна спробувала погладити кота, але той тільки зашипів і неквапливо відійшов далі. Ну от бачиш, навіть кіт тебе не визнає, пожартував Тарас. Після відвідин квартири Ірина Михайлівна не раз приходила в гості до молодят, але кожен її візит супроводжувався непрямими закидами. Юліє, ото тобі пощастило в житті. І все це, мабуть, завдяки батькам, так? І робота гарна, і квартира, і кіт такий гарний. Юлії було неприємно чути ці слова, адже вона сама досягла всього і без сторонньої допомоги. Одного разу вона не витримала і відповіла. Знаєте, Ірино Михайлівно, мої батьки завжди важко працювали, щоб досягнути успіху, а я працюю не менше. Сама шукала роботу, надсилала резюме і без жодної підтримки, до речі. Та ну, не треба. Зараз все за прізвищем видно. Ти ж донька бізнесменів. Тебе одразу і взяли на роботу, не погоджувалась свекруха. Юлія тільки глибоко вдихнула і вирішила просто не сперечатися далі. Вона розуміла, що свекруха просто не може змиритися з думкою, що її син живе за рахунок працьовитості дружини. Кожен візит Ірини Михайлівни ставав випробуванням для Юлії, але вона тримала себе, бо знала, що її любов до Тараса та їхнє спільне майбутнє важливіші за будь-які упередження чи заздрість. Тарас, хоча й відчував сором за поведінку мами, підтримував дружину і намагався згладжувати конфлікти. Але Юлія розуміла, попереду їх чекає ще не одна подібна розмова зі свекрухою. Ірина Михайлівна не могла стриматися, коментуючи успіхи невістки. Свекруха часто приводила з собою сестру та завжди говорила, як пощастило Тарасові знайти таку забезпечену жінку, а от її донькам не щастить в житті. Сестра свекрухи, Олена Михайлівна, не відставала. Вона жила скромно, ледь зводила кінці з кінцями, допомагаючи своїм двом донькам, одна з яких уже мала дитину. А ще вона часто говорила, що Юлії дуже пощастило знайти такого чоловіка, як Тарас, бо її донечки вийшли заміж за невдах, які не могли забезпечити своїх сімей. Юлія не могла терпіти ці візити. Олену Михайлівну дуже дратувало те, що невістка не намагалася допомогти знайти її донькам хорошу роботу. Юлія кілька разів радила пошукати вакансії через інтернет, подавати резюме, але ці поради відкидалися з образами. Юлія не любила їхні візити, хоча вони були і нечастими. Юлія була гордою власницею кота. Він був улюбленцем сім'ї і справжнім другом для Юлії. Проте під час одного з візитів свекрухи сталося дещо несподіване.
Довгий час у Юлії болів шлунок, а потім трапився приступ, після чого її відвезли в лікарню. Там їй терміново зробили операцію. У перший день Тарас не приїхав провідати її в лікарні, бо вона відходила від наркозу. Наступного дня він працював, був стомлений і вирішив, що нічого страшного, немає сенсу їхати, адже дружина буде в лікарні тільки чотири дні, і якщо потрібно, можна замовити їжу. Тим паче в лікарні годують, а її батьки також її провідують. Повернувшись додому після кількаденної госпіталізації, Юлія застала свекруху вдома. Ірина Михайлівна та Тарас вирішили її потішити гарячим борщем і смачними пиріжками. Все виглядало мило, але Юлію насторожило те, що її кіт Левко не вийшов її зустрічати.
А де мій кіт?
Запитала вона, озираючись довкола. Ірина Михайлівна та Тарас тільки подивилися одне на одного. Після довгої паузи свекруха сказала: «Тобі краще сісти». Тарас, хвилюючись, почав пояснювати. Розумієш, Левко став агресивним. Він нападав на маму, а в неї почалася сильна алергія. Ми нічого не могли зробити. Ветеринар сказав, що його краще усипити. Юлія застигла, думаючи, що це просто невдалий жарт. Левко ніколи не був агресивним, завжди був доброзичливим і ласкавим. «У вас алергія?» – перепитала вона у свекрухи і уважно подивилася на неї. «Але ви ж бачили Левка багато разів. Чому раптом зараз, коли мене не було?» Ірина Михайлівна почала виправдовуватись. «Ну, я ж не могла знати, що все так серйозно. Я тільки намагалася допомогти». Юлія зірвалася. «Ви допомогли позбутися мого кота. Левко був членом моєї сім'ї, а ви просто вирішили, що з ним можна так вчинити?» Тарас спробував заспокоїти дружину, але вона вже не могла слухати жодних виправдань. Її серце було розбите. Левко був для неї більше, ніж просто кіт, і тепер вона відчувала, що ніколи не зможе пробачити свекрусі за цей вчинок. «Пробач, я боявся за життя своєї мами». Рішення справді було імпульсивним. Намагався виправдатись чоловік. У наступні дні стосунки між Юлією та Іриною Михайлівною стали ще напруженішими. Юлія навіть подумала про те, щоб обмежити спілкування зі свекрухою. Після того, як вона дізналася правду про зникнення свого улюбленого кота, її терпіння до сім'ї чоловіка остаточно вичерпалось. Ситуація, яка починалася з невинних візитів свекрухи, перетворилася на скандал, котрий зруйнував їхній шлюб. Юлія ще довго не могла змиритися з історією про те, що Левко став агресивним і був приспаний через алергію свекрухи. Вона відмовлялася вірити в цю версію, і після чергового скандалу вона просто вигнала свого чоловіка і свекруху з квартири.
Ви все вигадали, забирайтеся і не повертайтеся більше, кричала вона, не слухаючи жодних пояснень. Тарас продовжував їй телефонувати, благав пробачити, але Юлія не могла пробачити вчинок, який вона вважала зрадою. Минуло кілька тижнів. Якось гортаючи соціальні мережі, Юлія натрапила на оголошення про продаж кота. Її серце застукало сильніше, коли вона впізнала свого Левка. На фотографії був її улюблений кіт, якого вона знала до найменших дрібниць. Оголошення належало племінниці свекрухи, Анжеліці. Юлія одразу зрозуміла, що стала жертвою цинічної змови. Раніше свекруха просила її підписатися на сторінку Анжеліки, яка намагалася стати популярною блогеркою. Юлія спочатку пішла до Ірини Михайлівни, вимагаючи пояснень. Зрештою, після довгих суперечок та натиску, свекруха таки зізналася. Це все Анжеліка. Вона дуже хотіла такого кота, як Левко, але не могла собі дозволити купити. А тут ти потрапила в лікарню. От ми й вирішили, що ти заведеш собі іншого, а їй дістанеться Левко. Юлія була шокована. Щоб уникнути ще більшого скандалу, свекруха повела її до племінниці. Анжеліка розгублено пояснювала, що Левко не прижився в її домі, багато їв і її не слухав. Вона вирішила його продати, бо не могла впоратися з котом. Юлія забрала свого улюбленця і пообіцяла, що більше ніколи не матиме справ з цією сімейкою.
Вона розірвала всі зв'язки зі свекрухою, її племінницею
та навіть з Тарасом. Незважаючи на постійні спроби Тараса повернути її, Юлія вирішила подати на розлучення. Якщо б ти дійсно мене любив, ти б не дозволив своїй мамі так зі мною поводитись. Ти обрав її, а не нашу сім'ю, сказала вона йому на кінець. Розлучення пройшло швидко. Юлія була впевнена у своєму рішенні і нарешті відчула полегшення, коли юридично завершила стосунки. Ірина Михайлівна кусала губи від розчарування, адже її син залишився сам. Бідний мій синочок, не пощастило йому з цією жінкою, повторювала вона усім знайомим, намагаючись приховати власну провину. А Юлія разом із Левком розпочала новий розділ свого життя, вирішивши більше не дозволяти нікому псувати її спокій і щастя.